У кого немає грошей, буде сидіти без води, тепла та у темряві. Кабінет міністрів відмінив заборону відключати комунальні послуги споживачам, у яких за це борги. Мораторій на стягнення штрафів тривав з березня 2022 року. До такого непопулярного в народі рішення змусив вдатися розрахунковий дефіцит, вважають експерти.
Є великі проблеми на ринках електроенергії і природного газу, де є великі борги, які накопичуються. Це перше. А в секторі водопостачання, водовідведення там тариф не покриває, по суті, всіх витрат, пов'язаних з водопостачанням, водовідведенням. І от факти несплати, вони тільки погіршують становище там водоканалів.
Рівень доходів в Україні впав за спостереженнями фахівців. Але, що цікаво, перестали платити за спожиті послуги не лише малозабезпечені українці, стверджує експерт з економіки Олег Пензін.
Загальний обсяг боргів виріс практично на 40% за останній рік. Перестали в багатьох випадках платити, тому що не було механізму покарання і обов'язкового відключення, зокрема електрики, в зв'язку із неуплатою.
Платіжки зі штрафами за прострочену заборгованість українці отримують вже у січні, припускають в Асоціації споживачів комунальних послуг. Крім того, Кабінет міністрів відновив стягнення заборгованості у судовому порядку. Утім, хто сумлінно сплачував комуналку, боятися немає чого. А тим, хто не може зараз заплатити, експерти радять звернутися по субсидію.
Ніяких штрафів і пені не буде. Але ви в будь-якому випадку маєте погодити механізм погашення сформованої заборгованості. Цього року 50 мільярдів гривень передбачено за сплату субсидій за житлово-комунальні послуги.
Тим людям, які виїхали з власного житла більше ніж на 30 днів, експерти радять розіслати комунальним службам довідку з місця реєстрації. Тоді компанії не будуть нараховувати кошти за обслуговування. Також зняття мораторію не поширюється на осіб, які живуть в окупації та у зоні бойових дій.